Людина спить і думає про земне, прокидається і думає про земне. І коли ж ти прокинешся, він скаже скоро прокинусь, дай час, коли ж, під час смерті прокинеться людина. Тоді вона скаже О, якби я зробив так-то, і зробив би те то. А ще страшнішим буде пробудження в судний день того дня нечистиве кусатиме свої руки й говоритиме. Якби ж я пристав на шлях посланця, горе мені, якби ж я не брав собі такого приятеля. Адже саме він відвернув мене від нагадування, Корана, коли воно прийшло до мене, так шайтан зрікається людини.